Дуже дякую. Ми задоволені результатом, вдячні дівчатам нашим за те, що вони показали гарну гру, результативну гру. Вдячні нашим вболівальникам, які нас підтримали по такій погоді прохолодній. Ну, далі ми працюємо в недільний цикл у нас. Ми готуємось до кубкової гри. Дали декільком дівчатам відпочити і в цілому будемо в бойовому складі готуватись до гри з Ворсклою. Ця гра, так як і друга, вони важливі. Дівчата відповідають, ну, добрим відношенням до гри.
Ми сьогодні грали <laughs> з першим номером. Зараз Кривбас на першому номері. Ми їх вітаємо, молодці. Е, незважаючи, ми, ми розуміли, що ми зараз на тій кондиції, да, ми до того ще йдемо. І так як я повторюсь, що вісімдесят відсотків гравців, які не грали в вищій лізі і гравцям до вісімнадцяти років, то щось від них такого, знаєте, просити ще дуже тяжко. Але з, з кожною грою ми ростемо. І дійсно вони старались нав'язувати боротьбу, боротьбу, десь старались вийти в атакуючий футбол. Ну, але клас, клас трошки нас вже ще взяв.
Е, Для мене ця гра була дуже важлива. Я дуже хотіла доказати тренерам, е, дуже хотіла показати себе, хотіла з- забити цей гол. Е, Я дуже дякую Даяні, що вона дала мені цю змогу, дала ударити. І я дякую усім тренерам, болівальникам, е, тим, хто нас е, дивився, глядачам. І я дуже рада, що ми зак- закінчили цей круг на перші сходинки. Ця гра, вона така була, е, скажімо так, не то, що складна, а треба було настраюватись дуже добре. І хотіла забити, але дякую, що дали вдарити пенальті. Е, не знаю, як я буду святкувати цей гол, але сто відсотків зараз наберу татові, бо він у мене у лікарні. Я дуже е, хотіла забити та відпразнувати цей гол йому, тому я дякую йому за те, що він мене підтримував, і швидше йому виздоровити.